Ви полюбляєте готувати, однак вас дратує те, що приготування їжі забирає у вас багато часу та до того й сил. А після робочого дня вам просто хочеться сісти перед телевізором та нічого не робити? Пропонуємо вам чудову річ, яка здатна значно полегшити та прискорити процес приготування будь-якої страви. Неперевершений блендер нового покоління Hilton п'ять в одному. Лише погляньте, як легко цей віртуоз порається з будь-якими продуктами. Немає різниці, що ви хочете зробити – збовтати, нашинкувати, порізати, збити тощо. Цей дивовижний блендер п'ять в одному здатен на все. Ви хочете потовкти картоплю для пюре? Ні-ні, не уявляйте ці жахливі картини. Просто скористайтеся блендером Hilton п'ять в одному. Лише кілька рухів і півхвилини. Все готово. Ароматне пюре ідеальної консистенції і без жодної грудочки. Чи це не дивовижно? А тепер погляньте, як легко та просто цей блендер може натирати продукти. Візьмемо, наприклад, шматочок сиру. З блендером Hilton п'ять в одному ви можете викинути вашу жахливу тертушку, адже вона вам більше не знадобиться. Просто подивіться, як швидко та якісно цей малюк виконує свою роботу. Ось, сир у вас вже натертий. Так легко це може зробити тільки цей суперблендер Hilton п'ять в одному. Вам треба натерти моркву для рагу або буряк для борщу. Це так легко, коли у вас є цей чудовий Hilton п'ять в одному. Секрет такої високої ефективності цього дивовижного пристрою у спеціальних надміцних лезах з нержавіючої сталі. Вони залишаються гострими дуже довго, а отже, ваш блендер якісно працюватиме багато років. Хочете приготувати, наприклад, курячий фарш? Ну навіщо вам важка та громістка м'ясорубка, миття якої здатне зіпсувати навіть найкращий настрій? Просто візьміть ваш дивовижний блендер Hilton п'ять в одному. А тепер справжня магія. Лише раз натискаєте на кнопку і готовий однорідний фарш. Неможливо, скажете ви? Ще й як можливо. Тільки подивіться, як якісно та ефективно цей малюк умить перетворив шматки філе на дрібний фарш. Можете змішати його відразу з цибулькою та спеціями і сміливо готувати апетитні котлетки. Щодо миття, то тут ви здивуєтесь ще більше, адже нема нічого легше, ніж помити цю дивовижну річ. Просто зніміть ножі та сполосніть їх теплою водою. Також сполосніть і контейнер. Ось і все. Це справжня мрія будь-якої господині. Та й це ще не все. Вам треба швидко замішати тісто для млинців або оладків? Не проблема. Просто встановіть спеціальний вінчик і менш ніж за хвилину ви отримаєте чудове однорідне тісто. Забудьте про виснажливе збовтування, від якого болить рука. І з цим дивовижним блендером Hilton п'ять в одному вам не треба докладати жодних зусиль. Блендер зробить за вас всю важку роботу. Чи це не мрія кожної жінки? Вам треба нагодувати дитину, а у вас починає боліти голова від самої лише думки про виснажливе приготування пюре. Тепер можете про це забути, адже ваш блендер Hilton п'ять в одному впорається з цим завданням за кілька секунд. Часи, коли господиням доводилося плакати, нарізаючи цибулю, вже давно минули. Просто покладіть шматочок цибульки у контейнер, одна мить і все готово. Лише погляньте, вітаміни не Лишилися на дошці для нарізання, а всі у вашій страві. Та й це ще не все. Перлиною цього дивовижного блендера п'ять в одному є набір дивовижних вакууматорів. Лише погляньте, скільки продуктів псується у вашому холодильнику. Чому? Та просто тому, що ви ніколи не встигаєте їх з'їдати. А тепер уявіть, що шматочок бекону може лежати у вашому холодильнику і залишатися абсолютно свіжим. Фантастика? Аж ніяк. Просто покладіть ваші продукти до спеціальних контейнерів та за допомогою помпи відкачайте повітря. Дивіться, як виглядає страва за тиждень. Вона абсолютно свіжа та цілком придатна для вживання. До комплекту блендера Hilton входять два спеціальних контейнери. Один більший, інший трохи менший. Більш того, вакууматор – чудове рішення для маринування риби та м'яса, адже саме у вакууматорі цей процес відбувається до п'яти разів швидше. Отже, якщо раніше на маринування м'яса для шашлику вам було потрібно від кількох годин до цілої доби, то за допомогою цих дивовижних вакууматорів вам знадобиться від двадцяти п'яти хвилин до години. Яка економія часу! Ви ще не телефонуєте, аби замовити цей дивовижний блендер Hilton п'ять в одному? Тоді ще раз погляньте на всі переваги цього неперевершеного пристрою. Отже, блендер Hilton п'ять в одному – це чудове та надшвидке натирання, якісне нарізання однаковими скибочками, неперевершено швидке збовтування, подрібнення та приготування фаршу, та ще й на додачу вакуумування. І все це в одному пристрої – дивовижному блендері Hilton п'ять в одному. Просто зателефонуйте за номером, який ви зараз бачите на екрані, і замовте цей неперевершений пристрій. Зробіть крок до комфортного життя та економії часу і сил на приготування їжі. Цей чудовий помічник дуже компактний, а отже, він знайде собі місце на будь-якій кухні. Просто зробіть свій побут комфортнішим разом із Shopping ті ві.